Скажу так, що Дніпропетровська область на 100% готова до опалювального сезону. Коли вмикатимуть опалення, це безпосередньо будуть питання органів місцевого самоврядування, але скажу так, що в першу чергу включатись будуть заклади охорони здоров'я, дошкільні заклади і заклади освіти. Станом фактично на сьогодні у нас вже включились в опалювальний сезон вже 7 закладів охорони здоров'я, 10 дошкільних закладів та 6 закладів освіти. Що стосується роботи <clears throat> енергетики, то скажу так, що ми з вами пережили в минулому році достатньо тяжку зиму. В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками щодо фізичного захисту не тільки систем взагалі енергосистеми, в тому числі систем водопостачання, в тому числі систем газорозподільних станцій.
Ми провели аудит свого обладнання автоматичного за весну і літо і початок осені, яке автоматично задіяно в переключеннях або в тих чи інших операціях для відновлення електроживлення. І також створили додатковий резервний запас по матеріалам для того, щоб ми мали можливість відновлювати швидко, довго не чекає там поставку якихось запчастин там, чи ще щось. Далі перевірили готовність своїх бригад, сформували практично 150 бригад на сьогодні, які працюють цілодобово. Забезпечені вони транспортом, паливом, є необхідний запас палива для там якихось форс-мажорів і так далі. Також пропрацювали графік відключень. Ще хотів би звернутися дуже коротко до всіх, що треба, ну, на мій погляд, дуже-дуже помірковано споживати.